Час плине так швидко, що подив охоплює тебе, коли озираєшся назад. Ігри, які, здавалось, вийшли не так давно, перетворились на ветеранів ігропрому. Однією з таких є «Відьмак 2. Вбивці королів», яка вийшла 12 років тому. Ця гра швидко залишилась в тіні після релізу третьої частини «Відьмака», і сьогодні ми згадаємо як тихим незлим словом, так і гучним і сповненим критики. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Перед тим, як почати це відео, ми повинні зробити невеличке, але вкрай важливе оголошення. Наші ігрові випуски переїжджають на новий канал під назвою ARTline Play. Обов'язково підписуйтесь на нього, адже там буде значно більше відео, ніж тут. На цьому каналі теж будуть виходити ролики, але їхня кількість буде меншою. Посилання на канал в описі цього відео. Якщо перший Відьмак – це дід Відьмак 3, то друга частина – це його батько. Саме від батька трійка успадкувала більшу частину рис, починаючи бойовою системою і закінчуючи модельками та текстурами. Після релізу «Дикого полювання» вбивці королів швидко зайшли в тінь свого продовження, і сталося це аж ніяк не випадково. «Відьмак 2» можна сміливо назвати експериментом, який вдався не найкраще. Це перехідна ланка, яка допомогла CD Projekt розставити пріоритети і зробити третій «Відьмак» майже що ідеальною грою. Розробка другої частини почалась одразу після релізу першої. Вже під час роботи над першою грою поляки мали ясне бачення продовження історії Геральта з Рівії, який після втечі від дикого полювання втратив пам'ять. Згадайте лише фінальний ролик з замахом на Фольтеста. Масштабні теорії будувались до релізу першого трейлера з драконами, таємничими асасинами і Геральтом, чиє обличчя стало по-справжньому брутальним. Повернувшись до двійки, пройшовши дике полювання декілька разів, важко стримати подив, наскільки ці ігри схожі, як геймплейно, так і візуально. Не дивлячись на таку схожість, друга частина переосмислила безліч механік. Битви стали динамічними, цікавими та позбавились тривіального одноманіття, а survival елементи й взагалі викинули. CD Projekt намагалась зробити максимальний ухил на екшен. Вони хотіли перетворити другу частину на видовищний блокбастер з крутою режисурою, який мав захоплювати з першого трейлера. Частково їм це вдалося, але задля цього довелось попрощатись з багатьма RPG-елементами. Так, в грі є їжа, але споживати її не можна. Вона відноситься до категорії сміття, і її присутність в цій грі взагалі піддається величезному сумніву. Навіщо вона потрібна, якщо з нею ніяк не можна взаємодіяти, і вона абсолютно ні на що не впливає? З питвом ситуація схожа. Ми знаємо Відьмак як гру з найкращими п'янками, але напитись тут можна тільки під час декількох діалогів. Можна сказати, що відсутність вживання алкоголю негативно вплинуло на глибинне розкриття персонажів. В грі суттєво зменшилась кількість цікавих діалогів з товаришами, які проливали більше світла на їхнє життя.
Виправдати це можна стрімким сюжетом. Геральт вимушений діяти якомога швидше, щоб відновити своє ім'я і запобігти вбивствам королів. Але повний розбір сюжету ви можете глянути на нашому каналі ARTline Play, тому в цьому ролику його торкатись ми не будемо, аж занадто він об'ємний і заплутаний. Варто додати, що сюжет другої частини виявився більш ніж вдалим. Саме через сюжет хочеться проходити цю гру до кінця залпом. Утім, на заваді стоїть безліч але. Другий «Відьмак» – це повністю коридорна гра, та настільки, що її коридорність можна назвати клаустрофобною. Тут немає великих і вільних локацій, наповнених випадковими подіями, прихованими сайд-квестами чи безліччю цікавих елементів. Фактично в The Witcher 2 можна побачити тільки дві більш-менш великі локації – це ліс Флотзаму і околиці Кедвенського табору. Та й тут варто викрутити критику на максимум, адже невеликий масштаб локацій автори вирішили приховати заплутаністю, серпантинністю. Поляки так закрутили коридори, що загубитись можна на рівному місці. Сприяє цьому й карта, яку малювали ніби на збитки. Зрозуміти щось по ній дорівнює філологу, який розв'язує математичні рівняння, це unbelievable. При цьому локації зберегли фірмову атмосферу і навіть спроможні приносити почуття естетичного задоволення, що вже великий плюс. Але тут потрібно згадати про баги з текстурами, яких у другому відьмаку повно. Через них боти полюбляють закривати Геральта в куті без кутів, що приводить до смерті. Слава Габену, хоч падати з висоти тут не можна. Клаустрофобність локації настільки висока, що позбавитись цього почуття неможливо до самого кінця. Вас постійно ведуть вузькими стежечками, чиї розвилки не приводять вас нікуди. Таких кишеньок в грі безліч, і хоч би луту там насипали. Та ні, це просто фейк. Додумали CD Projekt ще до однієї штуки – підйоми та спуски, які затягують ігровий процес через довготривалий вихід з бою. Часто доводиться просто стояти і чекати, поки закінчиться бойова музика і гра заспокоїться. За 20 з лишнім годин це починає мотати твої нерви на лезо. Та це лише початок, адже «Відьмак 2» – це гра з абсолютно зламаним балансом. Що найцікавіше, цей зламаний баланс ще більше зламується з розвитком подій. Остання локація люб'язно нагадує тобі про Dark Souls, не кажучи вже про бос-файти, які тут просто огидні. Знаєте чому? Тому що ваші противники – це читаки і багоюзери. Поговоримо про квенівські щитки, які сильні противники юзають по КД. Декотрих противників цей щиток неможливо збити, як в магів під Лок Муїнне, до прикладу. В бою ж з Лето щиток збивається декількома ударами, але кожен нанесений удар спантеличує Геральта, через що відьмак пропускає цілий ряд ударів. Навіть на середній важкості оправитись після такого непросто, а не просто тому, що ХП під час бою не відновлюється. Навіть з випитою ластівкою і ще одним-двома еліксирами відновлення ХП мізерне. Найцікавіше те, що пити еліксири під час бою не можна. Їх потрібно пити лише перед боєм, як справжній відьмак.
Виглядає це класно, але насправді це просто суцільне жахіття. Дуже часто гра різко підіймає градус напруги і доводиться грузити попередні сейви, щоб підготуватись. Ну а сейви тут це річ неясна. Навіть ручні збереження можуть таємничим чином переходити в автосейви. І все це настільки злить, що мимоволі починаєш згадувати Elden Ring і емоції від тієї гри. Якщо ж піти далі, обов'язково потрібно нагадати про ось цього пана, який навіть на легкому рівні важкості розкидає так, як Джон Сіна. Якщо ви думаєте, що це кінець теми, ви помиляєтесь, так як в другому відьмаку ти просто можеш померти під час діалогу. Вибрав не ту репліку – здох. Перезавантаження і знову треба слухати весь діалог. Варто зазначити, що катсцени полюбляють лагати, від зникнення озвучки декотрих реплік до чудосій з текстурами. Це просто вражає, хоч подібних тупостей в цій грі немало. Багований спаун мобів, до прикладу, ще одна річ, яка просто виморожує. Моби можуть спавнитись цілими кодлами навіть через декілька хвилин з моменту зачистки тієї ж локації. Квести, не квести, діалоги чи медитація, вони все одно спавняться. Слава Габену, хоч дамагу не наносять під час діалогів і медитації. Що найцікавіше, якщо моби заспавнились, вони будуть прямувати до тебе навіть через кілометри, а під час їхнього хрестового походу буде грати бойова музика, яка змушує спрягнутись. Навіть зачищені локації все одно спавнять противників, так щоб нудно не було, знаєте. В другій локації виникає враження, що гарпій в цій грі більше, ніж персонажів на вулицях, настільки вони перегнули палку. Повертаючись до еліксирів, потрібно сказати, що більша половина з них просто неефективна. Вони дають сильний дебаф, переважній більшості на кількість ХП, що спричиняє постійну смерть. Як пам'ятаєте, дамаг тут наносять пристойний, здоров'я відновлюється, майже що не відновлюється, тому використовуєш протягом гри 4-5 еліксирів. Кожного разу дивитись на дві анімації прийому набридає, а загалом перехід до меню медитації постійно забирає багато часу. При тому еліксири діють не так довго, як того хотілося би. Окремо треба виділити еліксир кішка. Його тут реалізували мега круто, з X-реєм, але нав'язливим стукотом серцебиття. Зі знаками ситуація така ж погана. Ефектності від них чекати не варто, як і високої ефективності. Ігні тут це якийсь самонавідний фаєрбол, як і Аарт, ну а прокачка одного знаку відсутня, качати треба всі по черзі, так влаштована тут система прогресії. З того всього можна спокійно качнути квен на двійку і дійти до знаку Геліотроп. Це АОЄ уповільнення після феєричного добивання на максимальній шкалі адреналіну. Останнє треба похвалити, вийшло дійсно круто і видовищно, хоч і дії добивання далеко не на всіх. Пушок і броні побільшало, але про різноманіття мова не йде. На одну локацію до Локмуїнне дають максимум два хороших меча. Все інше – це типове сміття, яке займає забагато місця в рюкзаку.
З вагою інвентаря постійні проблеми, але запобігти перенавантаженню можна простим способом. Просто викидаємо весь непотріб і йдемо далі. Справа в тому, що економіка в цій грі – це абсолютне дно. Заробити на продажі мечів чи броні неможливо, бо коштують вони копійки. Навіть рідкісні обладунки. Смішно і те, що комплект броні тут це лише тулуб, чоботи, штани і рукавиці в більшості однакові за характеристиками і не відносяться до сету. Поговорити варто і про загадки, до яких тяжіє другий відьмак. Загадки в цій грі, це одні з найгірших, які доводилось бачити в ігровій індустрії. 90% загадок вирішуються методом тику, а не аналітикою чи логікою. Особливо це проявляється в останній локації Локмуїнне, де Геральт знаходить запечатані рунами скрині з дивацькими хоку. Також великі загадки полюбляють приводити відьмака в нікуди. Нагорода мізерна, а квести немов обриваються на середині. Зате в грі є армреслінг, який дуже навіть прикольно виконаний. Боротись з силачами цікаво так само, як і приймати участь в кулачних боях з легким QTE. Зате QTE під час босфайтів чи сюжетних катсцен аж ніяк не тішить, бо воно в більшості приводить до швидкої смерті і перезавантаження всього бою. Насамкінець пару слів треба сказати і про музичний супровід, який у серії «Відьмак» просто шедевральний. В другій частині музичний супровід видається бідним, він значно поступається музиці з першої і третьої гри. Але, як би не критикували другий «Відьмак», саме він став плацдармом для створення третьої частини, для поліровки механік, для логічного доведення всього до розуму. Гра досі грабельна і відрізняється дійсно захопливим сюжетом. От тільки ремейк вона навряд чи колись отримає. А що ви думаєте про другий «Відьмак»? Пам'ятаєте, про що там йшла мова? Щоб освіжити пам'ять, переходьте на наш новий канал ARTline Play. Посилання на повний розбір сюжету ви вже бачите вверху екрана. Підписуйтесь на нас, ставте лайк і розповідайте друзям. Також заходьте на сайт нашого інтернет-магазину ARTline за ігровим комп'ютером. До нових зустрічей тут і на ARTline Play.